Моя мама. Моя мама. Це був день матері, і сестри Петрика купили своїй мамі величезну купу подарунків. А Петрик забув. Мій подарунок буде пізніше, збентежено сказав він. Дякую, Петрику, усміхається пані кролиха. Але єдиний подарунок, який мені потрібен, це твої обійми. Але у Петрика був план. Він схопив щоденник батька. Давайте зробимо мамі найулюбленіше, сказав він Лілі та Бенджаміну. Полуничний пиріг. О, чудова ідея! Скрикнула Лілі. Карта твого тата допоможе нам знайти найсоковитішу полуницю. Карта привела їх до величезної ділянки смачної полуниці. Але ж ми в саду містера Тода, здихнув Бенджамін. Гей, тоді стрибаймо до нього, відповів Петрик. Наповнюйте свої кишені ягодами, поки я знайду решту. Лілі та Бенджамін почали набивати кишені полуницею, коли раптом... І що ми тут маємо? Сказав голос позаду них. Зайченята обернулися. Містер Тод височив над ними. Ви повинні залишитися на вечерю, посміхнувся страхітливий лис. Містер Тод завів кроликів у свій будинок. Який я радий, що ви залишитеся на вечерю, жадібно сказав він, кладучи Бенджаміна і Лілі в свою кастрюлю. З'їжте натомість полуницю, крикнув Петрик, застрибуючи у відчинене вікно й жбурляючи полуницею в містера Тода. Схвильований лис послизнувся на подавлених ягодах і приземлився прямісінько в горщик, якраз у той момент, коли зайченята встигли вискочити звідти та втекти. У нас не залишилося полуниць для пирога, зітхнув Петрик, коли вони йшли додому. І я не маю подарунка для мами. Повернувшись додому, Петрик пояснив. Мамо, вибач, я хотів зробити тобі щось особливе.
Петрику, я ж тобі сказала, що єдиний подарунок, який мені потрібен, це обійми, сказала місіс Кролик, міцно притискаючи Петрика до себе. А я маю для вас дещо. Полуничний пиріг, зрадів Петрик. Ти найкраща. З днем матері, мамо.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.